Творчому проекту до фінішу дійти. І на гуртку вчимося вишивати, співаємо про те пісні, як материнські теплі руки сорочку вишили мені. День за днем біжать усі години, і вже на сніжно-білім полотні з'являються такі чудові ті картини, які ми бачимо тільки у вісні. Усі вони талановиті, бажання різні, погляди й думки, але вчимося ми добро робити, долати невзгоди і творити, і успіхом усім разом радіти. Беремо участь в ярмарках відкрито і конкурсах, олімпіадах всі гуртом. Вивчаємо досвід колег талановитих і власним досвідом ми ділимося кругом. Свої здобутки і багатства ми зібрали в музеї нашому ось там, який ми просто з гордістю назвали високим мненням талант і ще талант. І ще дослідження ведемо наукові про рідний край, про побут і вбрання, про те, що нам дісталося у спадок і як впливають наші надбання. Вивчаємо глибоко народне мистецтво, щоб зберегти культуру і ремесло, щоб діти вміли все зробити і в оселі затишно було. В нашій роботі знань багато треба, історія та креслення знати слід, і геометрія, і хімія, і мова дає фантазії політ. Тож всім предметникам я вдячний за поради і допомогу у всіх наших ділах. Бо без колег та їхньої підтримки ми з учнями не йшли по призових місцях. Сьогодні <laughs>